На якому етапі зараз перебуває взагалі законодавчий процес щодо віртуальних активів і які головні виклики чи перешкоди взагалі доводиться долати?
Ну, дивіться, от та робоча група, в якій ми працювали разом, ми завершили роботу над текстом законопроекту і в такій ніби погодженій, тобто все одно в сторін залишились якісь свої додаткові, скажімо так, претензії чи бажання щодо коригування цього змісту. Але ми цю роботу завершили, і ця редакція була затверджена парламентським комітетом. Це податковий комітет. Відповідно, після того, як законопроект затверджений парламентським комітетом, він далі має бути внесений в залу і проголосований там в першому читанні, чи в залежності від того, як вони процесуально, можливо, вони вже перше читання по іншим законопроектам робили, тобто тут вже технологічно. Але питання, коли воно потрапить до депутатів. На це ми жодним чином не впливаємо, а отже не можемо навіть і прогнозувати, коли це відбудеться. Ми чули багато різних там інформаційних цих про те, що може бути там перешкодою на цьому шляху, але ну, в мене особисто нема жодних підстав там щось достеменно стверджувати з цього приводу.
Як мінімум очікування довге.
Очікуємо, оце факт.
Так.